Астрологічно найбільш складні дні – це двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє лютого перед річницею війни. Ці дні можливі ракетні обстріли і інші ескалація військова. Але щодо масового авіаційного наліту, це з астрологічної точки зору або не буде, або він буде не масовий і не спричинить якихось серйозних руйнувань. Планети, які пов'язані зі смертями в ці дні, вони не дуже сильні, це Плутон і Сатурн. Це означає напередодні річниці війни масових м, загибелі населення, я вважаю, не буде. А центр уваги, Сонце означає центр уваги, перейшло з Водолія, знака, який пов'язаний з літаками, в Риби, знак, який пов'язаний з тайнами і якимсь секретним западлом. Тому я вважаю, треба очікувати якихось специфічних диверсій таких скритних. Більш детально а це відео дивіться в коментарі.